Москва сьогодні вночі зазнала атаки щонайменше 10 безпілотників. Принаймні, так сказав Собянін. За його словами, з них спочатку один, а потім ще два дрони були збиті в міському окрузі Подільськ на півдні Московської області. А руйнувань та постраждалих немає. Фахівці екстрених служб працюють на місці. Собянін каже, що цю атаку він може назвати однією з наймасштабніших за весь час. Ми кажемо, звісно, далі буде. Ну і ще 15 нібито безпілотників літакового типу знищено було силами ППО над територією Брянської області. Ще два безпілотники було запущено або знищено над Тульською областю. Ну і, власне, на заході Ростовської області було збито цілу ракету. А внаслідок падіння уламків, ха-ха-ха, три рази знаємо ми ваші уламки, в Новошахтинську спалахнула сильна пожежа. Ну і нібито ні жертв, ні руйнувань немає. Просто горить, певно, так, десь. От і все, от і вся інформація. Якісь невідомі 10 безпілотників. Ну, принаймні 10 вони кажуть, збили, а скільки їх було, невідомо. 10 безпілотників якісь летіли до Москви. Собянін каже, що ну от якби порахували, збили, все, немає безпілотників. Якісь там були в Брянській області, якісь в Тульській, ну щось горить, але, в принципі, нікому немає до того жодної різниці. То чому ми маємо за то переживати? Ну і росіянці пишуть, що, власне, ми, ну вони просто краще знають наші плани Генштабу. Так от вони кажуть про те, що ми хотіли нібито підірвати безпілотниками великий полігон для сміття в Брянській області. Ну, принаймні, вони так думають. А ми кажемо, насправді, ні, в нас задача така не стояла. Ну, тому що, по-перше, наші безпілотники, вони якби дуже цінні, особливо ті, які залітають так глибоко до території Москви долітають. Це означає, що цілі у них набагато жирніші і цікавіші. Нагадую, що безпілотники коштують грошей, ми їх просто так на сміттєві полігони не витрачаємо. А по-друге, великий полігон для сміття – це, власне, і є вся Росія, а не шматочок Брянської області. Тому чого б це ми в нього цілилися? Але, знаєте, головне що? Що потенціал України вичерпано, та? Ходарьонок, відповідно, про це розказував, я вам нагадаю просто. Ну і той самий Ходарьонок каже, що українські політологи, військові експерти, журналісти, в тому числі, на Заході часом, кажуть, подають події в Курській області як поворотний момент війни, як подія, яка змінить все. Ну або щонайменше як кардинальний перелом в ході бойових дій. Однак мало того, що подібні висловлювання мало співвідносяться з реальністю, так і аналогічні оцінки, явно каже, передчасні, оскільки ситуація, що називається, знаходиться в розвитку. Ну, по-перше, дуже приємно, що Все ж таки Ходарьонок визнає, що вона в розвитку, ця ситуація. Тобто, з однієї сторони, він каже про те, що в Україні вичерпались сили, з іншої сторони, він каже, що ситуація в розвитку. Ну, якось сам собі, знаєте, трошки заперечує. Ну і, власне, тут, знаєте, що цікаво ще момент, те, що Ходарьонок в своїй статті починає згадувати попередню війну і здобутки німецьких солдатів, які за день могли просунутися вглиб території противника на 80 кілометрів. Тому нібито в порівнянні з такими результатами, результати України – це просто якийсь так пшик. Цікаво виходить. Ну, по-перше, я розумію, що на території Росії українських військових порівнюють зазвичай з нацистами, хоча ми традиційно розуміємо, що хто обзивається, то сам таким і називається. Улюблені цитати Путіна, я вам нагадаю. Ну, а по-друге, ну, знову ж таки, напевно, десь мало би бути, не знаю, приємно, наскільки це можна сказати, коли тебе порівнюють з величезною армією, яка йшла захоплювати території Совєтського Союзу. Та? Питання тільки в тому, чому Ходарьонок не приводить, як приклад, свої здобутки, ну, типу, здобутки Росії. Типу, це що там українці, дивіться, просунулися вглиб там на 10 кілометрів. От ми пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення просувалися відразу на от стільки-то кілометрів. Але чомусь Ходарьонок не приводить це в приклад. Він чомусь не говорить про здобутки Великої армії Росії. Він чомусь приводить в приклад здобутки фашистської Німеччини. От в чому питання. І тут якби я взагалі заплуталася, чого б це раптом він згадав про ці здобутки, а про свої не згадав.